Шановні слухачі, я запрошую вас сьогодні на Майдан Незалежності, щоб у цьому особливому для нас місці поміркувати, чи справді ми, українці, унікальна нація.
Ми українці, народ з багатою історією, оригінальною культурою та традиціями. Ми щирі, гостинні, з великим і добрим серцем. І хоч нашою землею пронеслися чи не всі буревії історії, ми зуміли зберегти співчуття і милосердя. А наші серця відкриті для добра. Ми унікальна нація. У нас хліборобів морили голодом, режисери ставили спектаклі у концтаборах, поетів закопували у вічну мерзлоту. У кого ще є атомний саркофаг? А у нас є, пише Ліна Костенко. На нашу квітучу землю повсякчас зазіхали зажерливі сусіди, витравлювали з серця материнську мову, намагалися стерти пам'ять про славних прадідів великих, прищепити комплекс меншовартості. Однак про нашу національну свідомість свідчать слова Олександра Мацієвського перед лицем смерті. Слава Україні! І сотні й тисячі наших людей стають на захист рідного краю, свого права жити на вільній землі, вільною людиною. Тож сьогодні світ заново відкриває для себе українців як мужніх, непохитних, згуртованих, здатних захистити себе та свої цінності. Захистити по великому рахунку всю Європу. Недаремно Ліна Костенко стверджувала. А ви думали, що Україна так просто? Україна – це супер. Україна – це ексклюзив. По ній пройшли всі катки історії. На ній відпрацьовані всі види випробувань. Вона загартована найвищим гартом. В умовах сучасного світу їй немає ціни.